Відкрийте, власне, вашу вкладинку із вашим кодом. І ось цей код, він нам, власне, не дуже то зараз і буде потрібен, тому ми його зараз можемо стерти. Стирайте його, будь ласка, до введення двох чисел, тому що зараз ми хочемо показати вам, як взагалі відбуваються ем, умови, як їх взагалі ставити. Наприклад, ми будемо вводити лише одне число і будемо його, власне, перевіряти. Ну, для цього ми також тут змінимо на введіть одне число, ціле число. І зараз ми будемо прописувати якусь умову, власне, для того, щоб було це якось зрозуміло. І, власне, наша умова пишеться if a, і, наприклад, a буде рівне до якоїсь, до якогось числа, наприклад, до одиниці. Тобто ми вводимо якесь число, і якщо воно дорівнює одиниці, ось от е, оператор два дорівнює, це, власне, перевірка на рівність. І після цього ми будемо виводити, що так, дійсно, А буде дорівнювати одиниці. Власне, це і весь наш код із простою умовою. Будь ласка, напишіть, якщо ви встигаєте, щоб я міг розуміти. Я зараз покажу, як воно взагалі виглядає. Тобто ми компілюємо наш код, ми вводимо одне число. Ми пишемо, наприклад, один, і так, дійсно, число А дорівнює одиниці. Власне, це і є власне, нашим, нашою програмою, і отримаємо правильний результат. Що нам потрібно зараз зробити, це ввести число А, після цього зробити перевірку. Якщо у дужках ми, власне, пишемо нашу перевірку. Якщо А дійсно дорівнює одиниці, і це правда, то наша програма буде нам виводити, що А дорівнює одиниці. Ну, або якийсь там текст, який ви хочете. Ось таким чином виглядає наш код. Дуже-дуже простий. Насправді тут лише дві строчки, якщо обрати наш інтерфейс. Протестувати вашу програму можна за допомогою клавіші еф дев'ять. І наступним, те, що нам потрібно зробити, це, власне, перевірити, створити, власне, одну програму, яку ми зараз з вами можемо побачити. Програма ця виглядає наступним чином. Зробимо порахувати. Тобто умова задачі виглядає так. Жили собі люди, які не дуже вміли рахувати. До трьох у них якось виходило, а після трьох, власне, починалися якісь проблеми. Тож нам потрібно перевіряти, чи знають ці люди а, число, яке ми їм зможемо ввести. Тобто, що нам потрібно у цій програмі? Ми будемо вводити наше число, і після цього ми будемо перевіряти, чи воно дійсно є.
Наша заготовка вже є, тобто ми кажемо, що введіть одне ціле число, ми вводимо його, і тут ми змінюємо нашу умову, ми будемо перевіряти, чи дійсно число А менше за три. Тобто люди знають лише числа до трьох, це один, два, три. І після цього ми, власне, будемо виводити, що дійсно так, я це знаю. Так, я це знаю, на англійській буде yes, I know. Ось таким чином. Чудово, і, власне, наша перевірка на цьому майже завершується. Так. Наступним нам потрібно написати, яке число ми, власне, не знаємо. І якщо ми не знаємо число більше за чотири, а, так, до речі, нам потрібно писати менше дорівнює трьом, тому що ми знаємо числа один, два і три разом із трійкою. Таким чином, ми знаємо, що, ну, тобто люди знають це число. А якщо це число більше за чотири, то ми виводимо такі от знаки питання, тобто ми не розуміємо, що взагалі відбувається і що це взагалі за символ. Власне, це і вся наша програма. Я зараз покажу, як вона виглядає у е, справі. Тобто ми вводимо якесь одне число, наприклад, це буде два, і так він знає це число. Ну, тобто, якщо ми зараз введемо якесь інше число, дочекаємося, введіть одне число, наприклад, ми напишемо десять, да? І напишемо Enter, то, власне, це вже викликає якісь питання у людей, тому що десять це, звісно, більше за три. І зараз ми спробуємо, власне, показати а, більш складну умову на прикладі нашого минулого коду. Насправді, це дуже і дуже легко. Дивіться, у нас є якась умова. Якщо а менше та дорівнює трьом, то ми виводимо так. Ми знаємо це число. А якщо ми поставили, що це число більше за чотири, то ми виводимо, що ми не знаємо, що це таке число. І ось цю от строчку, оцей рядок, тобто ми можемо замінити, убрати взагалі ось це от, ось цю от умову і написати замість цього else. Тобто це з англійської перекладається як а, інакше. Тобто, якщо у нас а менше або дорівнює трьом, то ми виводимо так, я знаю це число. А інакше, тобто якщо це число не менше або дорівнює трьом, ми виводимо, ми не знаємо таке число. Тож давайте ми зараз перевіримо, як працює наша програма. Ми запускаємо її. Ну, тобто у нас є умова якщо, то виконується, я знаю, інакше ми вводимо, що ми не знаємо таке число. Давайте її зараз протестуємо.
Вводимо одне число, і, наприклад, це число буде п'ять. І, власне, звісно, програма її не знає, тому що воно не менше і не дорівнює трьом. Ви можете протестувати її у, о, власне, після заняття, як воно взагалі працює. Тобто ось так, ось так от виглядає наш код. Ось так виглядає наша задача. А, наступна. Ми будемо визначати стан за температурою. Чи важливо підключати бібліотеку Math для цієї задачі? Насправді, ми тут не обраховуємо синуси та косинуси, ми лише порівнюємо наші числа. Власне, для цього і не дуже потрібно під'єднувати цю бібліотеку. Наступне завдання – визначити стан за температурою. Це вже така справжня задача, тобто ми будемо отримувати дані температури до нашого користувача, тобто користувач нам буде писати температуру, власне, нашої води, і ми будемо писати, чи вона є у твердому, у рідкому чи у газоподібному стані. Для цього, будь ласка, зітріть усе, що вам не потрібно. У вас має виглядати ваш код ось таким от чином. У вас має бути виведення функ... ну, тобто виведення нашого інтерфейсу. Ми будемо повідомляти, що введіть одне ціле число і, власне, вводимо наше число. І вже зараз ми будемо писати наші умови. Ми, власне, не біологи, а програмісти, тому ми одразу будемо писати нашу умову на перевірку на лід. Тобто, якщо наша температура, яку ми ввели, вона менша або дорівнює нулю, то наша програма буде розуміти, що ось тут має бути. А також не забувайте, що після цього поставте фігурні лапки. Для того, щоб їх написати, потрібно зажати Shift та букву Х на вашій клавіатурі і нажати, натиснути на Enter. Таким чином у вас вже отримається ось цей от блок. Ну і, власне, тут ми вже будемо писати відповідь на наш запит. Тобто, якщо А менше або дорівнює нулю, то ми будемо писати, що це лід. Це твердий стан, а лід на англійській це виглядає ось так, ice. Чудово, у нас є вже перша умова. Якщо у нас А менше або дорівнює за нуль, тобто від'ємна якась або нуль, то ми вводимо, що це, власне, лід. Ну, насправді, можливо, це і так, можливо, біологи зі мною посперечаються, але ми будемо писати ось таким чином. Якщо ж у нас е, введено число якесь, яке більше за нуль, то нам потрібно написати іншу умову. Якщо у нас число більше, то ми пишемо інакше. Після цього інакше ми напишемо іншу умову. Якщо у нас А більше за сто градусів, тобто це сто градусів це температура кипіння, власне, води, і якщо ця температура перевищує сто градусів, то тут ми вже отримаємо а, іншу відповідь на наше питання. Також не забувайте тут поставити фігурні лапки. І, власне, тут ми пишемо, що ми, власне, отримаємо. То тут ми отримаємо, що це, власне, буде пар. Ну, зараз ми пишемо функцію виведення, і пар пишеться як steam з англійською. І обов'язково, будь ласка, не забувайте про крапку з комою. Вона вам цього не вибачить, і після кожного вашої функції виводу, вашої функції введення, вам потрібно поставити крапку з комою. Таким чином ви вже можете, ваша програма буде правильно функціонувати. Ну і, власне, дві наші умови вже виконані. Якщо температура менша за нуль і температура більша за сто, у нас вже є якісь, власне, варіанти розвитку подій. А що ж взагалі буде відбуватися, якщо, наприклад, температура буде дорівнювати п'ятдесят? Пропишемо ще одну умову. Якщо у нас ні туди, ні туди, власне, наше, наше число не підходить, тобто воно не менше за нуль і воно не більше за сто, то ми пропишемо інакше це число, ну, тобто якщо воно не входить, воно не менше нуля і воно не більше ста, то ми просто пропишемо, що інакше наше число буде просто температурою звичайної звичайнісінької води. Ми так і напишемо cout water. Власне, це і весь код нашої програми. Тобто ми тут вводимо сім а, це, власне, значення нашої температури. А далі вже програма буде перевіряти, чи дійсно це число менше за нуль, і це дійсно лід, чи, можливо, це число а, більше за сто, і це, власне, буде пар, чи воно не менше за нуль і не більше за сто, і це взагалі звичайнісінька вода. Зараз ми протестуємо нашу програму. Ми введемо якесь одне число, і ми протестуємо, наприклад, таке число, як, ну, п'ятдесят. Так? Ми отримаємо відповідь water, і це, власне, правильна відповідь на наше питання. Давайте зараз протестуємо інше число. І, наприклад, ми його візьмемо там сто двадцять градусів. Так? Воно буде більшим за, за сто, і таким чином ми отримаємо відповідь пар steam, правильно? Ну і зараз протестуємо останній раз нашу програму, напишемо туди якесь від'ємне число. Наприклад, мінус десять. І отримаємо відповідь, що це дійсно лід. Отже, ось оця наша програма, вона вже працює. Власне, код ви зараз можете побачити на трансляції. Не забувайте, будь ласка, ставити крапку із комою після кожної вашої функції виводу та введення.